Чи є майбутнє у відносинах? Розглянемо на старших арканах. Колесо фортуни. Відносини, вони непередбачувальні, можливо, залежать від зовнішніх обставин, а не від людини. Карта часто пов'язана із змінами і може показувати цілий ланцюг подій, які приведуть у ваше життя нових людей, нові ідеї, а стосунки з людиною, яка була біля вас, просто стануть неактуальними. Правосуддя. Людина з'явилася не випадково у вашому житті і часто для якогось уроку. Карта часто показує розлучення, і якщо пара – це подружжя, то майбутнього в парі немає. Повішений. Тут у нас безперспективні стосунки, що зависли у мертвій точці, сценарій жертви та рятівника. Майбутнього по цій карті, на жаль, немає. Смерть, в залежності від карт поряд, може показувати перехід на новий рівень у стосунках, весілля, народження дітей, спільне житло. Але смерть – це те, що угасло, і восставати з мертвих воно уже не буде. Тобто в життя йде щось нове. Помірність. Відносини надто інертні, особливих змін чекати не варто. Майбутнє є, але не квапливі. Події по цьому аркану вони помірні.